Сьогодні подивимося гороскоп для всіх знаків зодіаку. Почнемо з овенів. Що хорошого очікує овенів у вересні? Що хорошого очікує овенів у вересні? Хтось зможе отримати стійкість, хтось вирішить питання з документами, наприклад, для виїзду за кордон. Хтось може виграти в суді, відстояти свою позицію, хтось може отримати офіційний шлюб, хтось може провідати своїх батьків або з'їздити, провідати коханого чоловіка. Ось для овенів така позиція, будуть вони в дуже такій чіткій своїй позиції домінувати, і як вони сказали, так вони і буде. Це такий розклад для овенів. Давайте подивимося, що в фінансовій сфері на вересень для овенів. А ось тут будьте дуже-дуже обережні, тому що хтось хоче вас трішки піддурити і трішечки вкрасти у вас грошиків. Дуже обережні будьте ті, хто за кордоном, тому що на ваші гроші хтось може накласти лапу. Наступний знак, дивимося, тілець. Що хорошого чекає тільця у вересні? У вересні тільці також будуть дуже добре відстоювати свої позиції. Це може стосуватися якихось сімейних моментів, можливо, хтось врахує помилки минулого для того, щоб не допустити в майбутньому якихось неприємних моментів. В будь-якому випадку це карта, яка може означати, що всі атаки, які будуть щодо вас направлені, ви вже знаєте, як це було, і ви будете відстоювати свою позицію, що у овенів, що у тільців якась дуже корелююча позиція, можливо, овени з тільцями будуть вирішувати якісь моменти. Далі подивимося в фінансовому плані, що чекає на тільців у вересні. І тут карта, яка каже про те, що за все, що ви не будете братися, у вас все буде виходити. Але не спішіть іншим розказувати про свої плани. Робіть, а потім вже представляйте результати своєї праці. Близнюки.
Дивимося, що чекає вас у вересні хорошого. Паж чаш. От у близнюків може бути якась новина, яку очікували дуже довго. Це може бути як і новина про зачаття, про народження дитини, можливо, в когось народяться внуки або племінники, можливо, хтось раніше були втрати, а зараз буде новина, що от все відроджується, те, що було втрачено, у близнюків має налагодитися і будуть добрі новини. В тому числі особливо хочу звернути увагу на тих, хто очікує своїх родичів з полону. Я сподіваюся, що у вас будуть добрі звістки. Далі подивимося в фінансовому плані, що очікує близнюків у вересні. Буде у вас якесь логічне прийняття рішень. Все, що ви хочете купити, ви маєте обдумувати і витрачати гроші. Дивіться, знову дублюється, тут був паж кубків і тут випадає паж кубків. Витрачати гроші з любов'ю, а також витрачати гроші з радістю на своїх дітей. Очевидно, що йде школа, тому багато хто буде готуватися до школи. Дивимося, що чекає на раків, що хорошого буде у вересні для раків. Що хорошого очікує раків? Буде прийнято якесь сильне вольове рішення, розрішиться якась ситуація, можливе заключення різних договорів стосовно сімейного майна. Це, наприклад, можуть взяти іпотеку, це підписання документів, для когось це може бути шлюбний контракт, хтось, можливо, вирішить завершити ті стосунки, які вже не приносили йому радісті, але от щось, якесь сильне вольове рішення, якийсь прорив, і він пов'язаний дуже часто з сімейними питаннями, буде здійснено. Хтось вийде заміж, хтось, скоріш за все, розлучиться, хтось успішно зробить лікування. Тут також можна це трактувати. Завершиться позиція щодо хвороби. Подивимося у фінансовому плані, що чекає раків у вересні. Тут оберігайтесь від різних нещасних випадків, будьте дуже обережні за кермом, тому що можуть бути різні Д Т П, тому краще будьте уважні, не тільки ви, а й ті, хто їздять поряд з вами. Якщо ви не керуєте автомобілем, то також старайтеся більше накопичувати свої ресурси, не набиратися кредитів, тому що вони вас в залежність відкинуть, і це не зовсім добре. Дивимося прогноз для левів. Леви у вересні. Що очікує на левів? Хорошого у вересні? Якась поїздка, можливо, це поїздка до бабусі, до мами, до родичів, на рідну землю. Можливо, хтось з левів повернеться до України, хто був за кордоном. Тому для вас ось такий хороший прогноз, але це якісь поїздки. Можливо, хтось поїде на заробітки. Також по королеві Пентаклів. Що у фінансовому плані для левів на вересень? Потрібно бути дуже чесними. Якщо ви виконуєте якусь роботу, то дивіться, щоб вас чесно за це винагородили. Якщо ж хтось виконує роботу для вас, то також будьте чесні з робітниками. І краще не намагайтесь нікого надурити, нічого утаїти. Це може стосуватися навіть і ваших рідних. Треба бути, зберігати баланс, брати і давати, щоб кожному воздавалося лише хороше. Давайте подивимося діви, що чекає у вересні дів. Що хорошого у вересні буде для дів? Сила. Ой, для дів дуже-дуже пристрасний тиждень. Будуть всі інстинкти вилазити на поверхню, і інколи треба буде їх стримувати, відходити від емоційних вибухів. Для більшості дів це може бути період сексуальної активності, зустрічей, знайомств. Також це може відігратися як те, що жіночки особливо будуть дуже лагідні, дуже хитрі і будуть крутити своїми чоловіками, щоб отримувати від них все, що вони хочуть. І якщо навіть будуть виникати якісь конфлікти, то з легкістю від них маневрувати і відходити, і отримувати те, що вони хочуть.
Подивимося, що чекає на дів у фінансовому плані у вересні. Вересень для дів в фінансовому плані. Ох, бачите, тут все-таки і випадає ця карта, що можуть бути якісь непорозуміння щодо фінансів. Можливо, жінка хоче витрачати всю зарплату чоловіка на пундики-мундики, на свої забаганки, а чоловік, може, хоче щось відкласти, тому можуть бути трішки непорозуміння. А тому... Тому для того, щоб не було фінансового провалу, пам'ятайте про силу, що ви маєте бути врівноважені і інколи трішки стримувати свої пориви. Зараз подивимося Терези. Що хорошого чекає на Терези у вересні? Вересень для Терезів. О, тут можуть святкувати і дні народження, можуть святкувати народження дитини, хтось може бути запрошений на день народження, особливо для, до своїх батьків, дідусів, бабусь, родичів похилого віку. Буде дуже багато емоцій, пов'язаних з роздумами про себе, про сенс буття. Також це може бути в Терезів, можуть зважувати ту чи іншу ситуацію, наскільки вона їм корисна. Також у Терезів можуть бути п'янки, гулянки, так що дивіться, щоб все було нормально. Подивимося, що в фінансовому плані на Терезів чекає у вересні. Вересень для Терезів. Тут зірка. От все-таки Терези захочуть якось реалізовувати свої мрії, будуть це обдумувати, парити в небі, але ж будьте завжди обачні, щоб не нагребти дуже багато своїх фантазій, які хочеться реалізувати всі одночасно, щоб ви не взвалили на себе непосильну ношу. Тому все ж таки обдумуйте свої всі ці фінансові стратегії, щоб не впасти в фінансову кабалу. Будьте дуже уважні. Так, далі дивимося скорпіонів. Що чекає на скорпіонів у вересні хорошого? Скорпіони. Скорпіонам все буде даватися легко. Що вони не будуть починати, за що братися, в них буде йти, як то кажуть, налегке. Це буде початок якихось нових проєктів, можливо, прийдуть якісь бізнес-ідеї. Також, може, хтось захоче зачати дитину, король жезлів та дурень.
Хтось буде дуже активно займатися, можливо, і шкільними заняттями своєю дитиною, а хтось захоче взагалі піти новим напрямком, почати вивчати щось нове. Хтось, можливо, захоче вступити в нові відносини або закрутити якусь інтрижку на стороні. Тому дивіться, будьте обачні, в кого чоловіки-скорпіони, жіночки всі тримайте руку на пульсі. І чоловіки також, тому що скорпіонники також можуть давати жару. Подивимося в фінансовому плані, що очікує на скорпіонів. Ось тут вони будуть все ж таки витрачати гроші на свої сімейні традиції, на сім'ю і можуть навіть робити необдумані покупки. Це стосується в першу чергу е, дітей. Все, що дитина захоче, я думаю, все їй куплять до школи батьки. У багатьох фігурує питання дітей, це зрозуміло, дітей збирають до школи, тому дивимось далі. Стрілець, що хорошого очікує на стрільців у вересні? У вересні стрільці, хто самотній, може знайти собі пару. Більшість стрільців може бути перед якимось вибором, зокрема вибором роботи, той чи інший варіант. Можливо, хтось навіть захоче взяти підробіток. Хто у відносинах, будьте уважні, тому що можуть формуватися любовні трикутники. Але все-таки це карти про партнерство, і все у стрільців буде добре виходити, особливо в робочих моментах буде добро, мир і злагода. Я вам нагадаю, що я дивлюся позитивні моменти вересня для знаків зодіаку. Дивимося, що в фінансовому плані для стрільців. Ось тут буде якась така робота рутинна, і дуже часто це буде робота віддалена або робота через інтернет. Тут жриця на дні, якщо хтось займається езотерикою, картами таро, астрологією, то очевидно, що цей місяць для вас буде дуже успішний. Ви будете працювати, працювати, і буде у вас багато клієнтів. Дивимося далі козерогів. Що очікує на козерогів у вересні? Хорошого. Дев'ятка кубків, тут туз жезлів. У козерогів можуть бути відносини по кайфу, можуть бути відносини без зобов'язань, кому це цікаво, можуть бути зустрічі, гулянки, такі застілля, так неочікувано раз подумали і організувалися на таке застілля. Козероги будуть у вересні, скоріше всього, дуже задоволені тими ідеями, які їм будуть приходити, і їм має бути дуже багато приводів для святкування. Ось такий прогноз для, для козерогів на вересень. Давайте подивимося, що тут по фінансам. По фінансам диявол і милосердя. Тут я вам скажу, що треба по фінансам брати до уваги, що ті гроші, які до вас приходять з легкістю, ви будете святкувати, треба, можливо, і зробити якісь пожертви на благо суспільства, так скажемо, щоб ці гроші приходили до вас так само легко і не було фінансових пробоїв. По дияволу козероги можуть набратися кредитів. Тому думайте, чи потрібні вам ці е, всі справи. Дивимося водолій. Що хорошого буде для водолія у вересні? Що хорошого очікує на водоліїв у вересні? У вересні для водолія випадає трійка мечів і вісьмірка мечів. Очевидно, що водолії пізнають якусь інформацію, яка розкриє їм очі, спаде пов'язка з очей, і водолії зможуть більш об'єктивно проаналізувати якусь подію. Крім того, якщо трактувати в позитивному плані, то якщо для когось з водоліїв потрібно було робити оперативне лікування, то це оперативне лікування пройде успішно. Також, можливо, в когось були різні сердечні питання. Буде поки що це питання вас надалі хвилювати. Але не беріть близько до серця, все хороше прикладайте до голови, а погане до дупи, як казала одна жінка. Не варто хвилюватися. Стрес ніколи нічого хорошого не приносив. Дивимося в фінансовому плані, що буде у водоліїв у вересні. Будуть допомагати родичам. Є у водоліїв багато, мабуть, родичів, яким треба допомагати, утримувати родину. Будуть допомагати своїм жінкам, батькам, чоловіки водолії, а можливо, їм будуть допомагати. Карти працюють і в ту, і в ту сторону, тому водолії будуть підтримувати фінансовий баланс своєї родини. І дивимося риб, що хорошого буде у риб у вересні. Риби в вересні будуть займатися роботою, хтось піде на навчання, хтось вже дуже переживав над якимось своїм проєктом, що не може його завершити, але все ж таки надії є. Вам треба взяти себе в руки, не хвилюватися. Хтось із риб переживає за те, що, можливо, в сім'ї формується любовний трикутник, тому будьте уважні до своїх других половинок. Також хтось з риб має змогу успішно в цьому місяці звернутися до езотериків, психологів, щоб розібратися з своїми проблемами. І ця консультація буде успішна. Давайте подивимося, що в фінансовому плані для риб у вересні. Відлюдник, з фінансами якось також. І ось карти фінансові підтверджують те, що у риб можуть бути якісь питання з фінансами, що будуть їх досить хвилювати. Можливо, хтось звільниться з роботи і буде дуже за це переживати, але все одно, якщо це таке випробування дається, навіть ви як його сприймаєте як покарання, вам треба просто переосмислити. Можливо, ця робота була не ваша і на вас чекає щось набагато краще. Немає худа без добра, як то кажуть. Ось такий був розклад. Дивіться свій прогноз не тільки по сонцю, а й по асценденту знаки зодіака. І хай у вас збуваються тільки хороші прогнози. До нових зустрічей!